Біля слідчого ізолятора екс-воєнкома Одещини зустрічають активісти, журналісти і колишня дружина. До СІЗО жінка приїжджає на позашляховику. Скаржиться, колишнього під час арешту буквально катували. Мовляв, Юрій Піскун хворий на діабет і його ледь не довели до смерті.
При таком диагнозе просто невозможно не содержат людей в СИЗО. Он единственный человек, который с таким диагнозом год продержали в СИЗО. У него жуткие осложнения пошли, кожные. Он стал гипертоником жутким, хотя у него ничего до этого не было.
Саме екс-дружина назбирала гроші йому на заставу. Зусиль не пошкодувала. Щоб роздобути мільйон триста тисяч гривень, довелося ніби і квартиру продати, і ще й у родичів позичити.
До этого залог был неправомерен. Он превышал все нормативные документы. А сейчас суд пересмотрел и сделал на верхней границе нормы, хотя и это не соответствует истине.
Закатований арештант виходить із ізолятора на своїх двох. У екс-воєнкома навіть знаходяться сили жваво поспілкуватися з пресою. Юрій Піскун заперечує звинувачення у корупції та сварить адміністрацію СІЗО.
Лекарства не давали, содержали плохо, не кормили ни разу.
Смотрите на руки.
В общем-то, сам, сам себя кормил, сам готовил. Есть экспертиза, которая четко говорит о том, что я ни к чему не прикасался. То, что нашли в машине, не в моей, не, не моя машина.
Слідом за колишнім воєнкомом із ізолятора виносять його немаленький багаж. Повні торби одягу, вентилятор, мультиварка та навіть супутникова антена з телевізором і колонками до неї.
Я знаю однозначно і на всі сто відсотків, що в нього там були досить комфортні умови. В нього там був мобільний телефон, був доступ до мережі інтернет, йому в цьому адміністрація слідчого ізолятора усіляко сприяла.
Ес Бе У та військова прокуратура затримали Юрія Піскуна та його ймовірних спільників ще минулого червня. Інкримінують йому здирництво. За даними слідства, він отримав хабар у майже чотири тисячі доларів за два військові квитки із поміткою «непридатний до служби». Воєнком обіцяє, не втече. Більш ніж мільйонна застава його змусить відвідувати усі слідчі дії і бути слухняним і чемним.